Практичне відео встановлення генератора озону в грумер-салоні. Дуже швидко і легко. Навіть я змогла це зробити. Значить, дивіться, в першу чергу ми взяли, підключили оцей переходник. Викрутили душ, да, і вкрутили оцю штучку. Потім далі до нього ми приєднуємо оцей наш такий коричневий вентиль. І зверніть увагу, да, що я його прикручую там, де буде водичка у нас заходити. Так, досить так плотненько потрібно його прикрутити. Так, ще раз звертаю вашу увагу на стрілочку. Коротшу частину ми вкручуємо там, де у нас водичка буде входити, сюди зверху. А нижню частину там, де буде водичка виходити, вже насичена озоном. І потім безпосередньо буде йти в душ. Ось, да, тут видно. І потім, коли ми це вже під'єднали, ми прикручуємо в нижній частині наш безпосередньо шланг з душем. Зараз я його прикручу. Після того, як ми прикрутили безпосередньо шланг з душем до цього місця, ми під'єднуємо нашу силіконову трубочку. Ми її приєднуємо тут, там, де такий довгий носик, вона дуже легко приєднується. І другу частину ми приєднуємо до озонового генератора з цієї сторони, отут, де написано «Out». Також він дуже легко приєднується. Потім озоновий генератор ми вішаємо в тому місці, там, де нам буде зручно, де ми собі його придумали. Ну, зараз поки ми його повісимо тут, там, де у нас вже є кріплення. Зараз, секунду. Сюди, наприклад. Да? Тобто його раз і повісили. Значить, в цьому місці, де у нас входить для електрики, я вже, да, під'єднала розйом і включаю безпосередньо в джерело електрики. Так. І тепер у нас він вже дав відповідний сигнал. Це каже про те, що генератор під'єднаний. І після того, як ми його приєднали, ми вже можемо включати водичку. Да, переключаємо на режим душа, і генератор сам автоматично включається і починає працювати. Так, температура водички має бути приблизно 30 градусів, да, щоб вона була така приємно тепла. Звертайте увагу на тиск, да, тому що апарат реагує на тиск водички. Якщо тиск буде замалий, ну, генератор не буде акумулювати озон. А в даному випадку у нас вже йде озонована вода.
Це ми можемо відчути по характерному такому певному легкому запаху озону, який відчувається. І таким чином ми можемо безпосередньо купати твариночок з водою, насиченою озоном, а також його використовувати для інших цілей. Тому ви можете бачити, що дуже легко, швидко люба дівчина зможе його підключити, я вас запевняю.